Доброго дня! Мене звуть Трускавецька Аліна Станіславівна. І я учениця 6 класу Харківського ліцею номер 64. Харків – це не лише одне із найбільших міст України, але й територія з унікальною природою, яка поєднує ліси, річки, парки та заповідні зони. Завдяки своєму географічному розташуванню Харківщина має різноманітні ландшафти, що створюють ідеальні умови для багатьох видів флори та фауни. Харківська область розташована на межі лісостепу і степу, що визначає її природне багатство. Тут можна зустріти широколистяні ліси, соснові бори, а також степові зони. Найбільші лісові масиви знаходяться в околицях міста, зокрема Дергачівські та Гомільшанські ліси. Місто перетинає річка Харків, а також кілька менших річок, серед яких Лопань, Уди та Немишля. Важливим природним об'єктом є Печенізьке водосховище, що забезпечує Харків питною водою та є місцем для відпочинку для мешканців міста. У Харківській області знаходяться кілька природних зон, серед яких Національний природний парк Гомільшанські ліси, заповідник Краснокутський дендропарк та ботанічний сад Харківського національного університету імені Каразіна. Ці території мають велике значення для забезпечення рідкісних рослин і тварин. Але, на жаль, територія нашого міста та області зараз постійно обстрілюється. Але в нашому місті є мальовниче містечко. Це Немишлянський кар'єр. Влітку 2023 року внаслідок обстрілу там сталася техногенна катастрофа. До водойми потрапило понад 30 тисяч тонн нафтопродуктів. Проводилися певні заходи з очистки, але певна кількість нафтопродуктів все одно залишилася. На Немишлянському кар'єрі міста Харкова восени 2023 року оселилася сім'я лебедів. Сніжно-білі гордовиті птахи стали окрасою водойми. Птахи спочатку тримались осторонь від людей. Можна було лише здалеку милуватися цими красеннями. Але коли до нас прийшла справжня зима і водойма вкрилася кригою, лебеді опинилися в скруті. Їжі не вистачає, складно добувати харчі.
Але небайдужі люди прийшли на допомогу птахам. На кар'єрі відпочивальники постійно приносять смаколики для качок та голубів. Люди намагались допомогти і гордовитим велетням. Спочатку лебеді побоювалися наближатися до людей. Проте голод змусив їх прийняти їжу з рук людей. Сумлінні мешканці мікрорайону щоденно приносили птахам хліб, зерно і навіть рибу. На сьогоднішній день вже другий рік сім'я лебедів живе в цьому мальовничому містечку. Природа Харкова – це унікальне поєднання різних екосистем, що робить цей регіон надзвичайно цінним для екології та туризму. Збереження природних багатств є важливим завданням як для місцевих жителів, так і для влади міста та області.